Сьогодні найдобріший день року. Світ відзначає спонтанний прояв доброти. Це свято має нетривалу історію і в Україні про нього мало хто знає. Ініціатива його відзначати належить міжнародним благодійним організаціям. Чи роблять вінничани добро та як це проявляється, знає Олена Гук.
Робити добро просто і легко, певна семирічна Маша.
Наприклад, один раз я допомогла своїй подружці, бо вона впала, і я її взяла за ручку і її потягнула вверх, і вона встала. Ну, для мене добро це шаги тут, ну, це шаги в рай.
17 лютого відзначають День спонтанного прояву доброти. Його запровадили міжнародні благодійні організації, аби об'єднати всіх людей планети. Цього дня треба намагатися бути добрим і не очікувати у відповідь вдячності.
В транспорті вступаю в місце пожилим людям.
Бабушку можна перевести через дорогу.
Да. Допомогти сумку піднести чи ще щось.
Добре слово якесь. Просто теж посміхнутись, гарно поговорити, побажати доброго дня комусь.
Я думаю, що добрим треба бути взагалі завжди. В відношенні до людей, до животних, до того, де ми живемо, до тої структури, де ми живемо, навіть до цих камнів, по яких ми йдемо.
Если ты зло пустил, то зло и к тебе пришло. А если ты добро пустил, так добро возвращается к тебе.
Спонтанну доброту проявили сьогодні представники Вінницької громадської організації «Платформа розвитку особистості». В рамках акції «Відповідальність починається з мене». Вони в оригінальній японській техніці кінусайгу створили логотип громадської організації «Гармонія».
Створення картин з лоскутків тканини, які символізують єдність.
Творили у холі одного з торговельних центрів міста. Тож кожен, хто проходив повз, міг долучитися до виготовлення безголкової аплікації і у такий спосіб проявити свою доброту. Зробила це і наша маленька героїня.
Це і весело, і цікаво.
Логотип вийшов розміром 1,20 м на 60. Його одразу ж і подарували гармонівцям.
Навіть не очікувала, що нам подарують такий подарунок. Я їхала просто на зустріч, а тут якби такий класний подарунок. Тим паче, що це наш логотип і виконаний в такій техніці, це взагалі диво. Я не уявляю, скільки це треба було сил та бажання, щоб зробити такий прекрасний подарунок.
Потому что всех нужнее и дороже, всех доверчивее и строже. В этом мире доброта, в этом мире доброта.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Творіть добро і